Всім доброго дня! Я Тетяна Литвиненко, я психолог, і ми на каналі GoITeens. Сьогодні ми з вами поговоримо про питання гендеру, про питання сексуального виховання, про те, що досить часто ми стикаємося з цими речами і не знаємо, як себе поводити. Наші дуже розвинені, начитані, розумні діти іноді ставлять нас в ступор. Давайте почнемо з того, що питання сексуальності, з одного боку, воно дуже-дуже розповсюджено, тому що засоби масової інформації про це говорять дуже-дуже багато. Це з одного боку, а з іншого боку, воно розкривається там так, як кому зручно, ну і далеко завжди не є правдою. Якщо дивитися про те, що у нас велика кількість зараз різних понять виникає, да, тобто різних секс-меншин і так далі, і є природні, да, речі, тобто, по суті, по статистиці менше 1% людей володіють якимись певними там відхиленнями, і дійсно на рівні генетики важко іноді визначити стать людини. Якщо так, то це одна історія. Якщо по-іншому, то тут геть інша історія. Соцмережі. Люди намагаються самовиразитися, і дуже багато всякого різного контенту, який дивляться наші діти і намагаються його десь на себе приміряти. Подобається нам це чи не подобається, наші діти цей контент дивляться, і цей контент на них впливає. Ваше завдання – бути максимально спокійними, тому що в підлітковому віці ще достатньо складно визначитися, хто я є, да, в цих контекстах. Те, що фізіологічно і те, що у нас написано там в офіційних документах, це зрозуміло, це абсолютно визначені питання. В іншому аспекті діти щось пробують, діти щось досліджують, і вони десь, напевно, на це мають право. Ваше завдання відноситись до цього максимально спокійно. Чому вони це роблять? Напевно, їм цікаво, це один аспект. Другий аспект – соціальні мережі спонукають до якихось експериментів. І третій варіант – вони таким чином привертають вашу увагу. Якщо вашої уваги їм не вистачає, ви не можете про це з ними спокійно поговорити, то, відповідно, вони будуть щось вам демонструвати. Привертати увагу таким чином, ну це, знаєте, напевно, попадання в 100 із 100. Та? Тому що щось у суспільстві приймається, щось не приймається. Батьки, як правило, все-таки приймають Ну, якісь правила старої гри, да, назвемо так, відносини між чоловіком і жінкою і відносини іншого характеру, ну, приймаються деякими батьками досить складно. Тому перш ніж з непорозумінням ставитися до якихось фраз, якоїсь поведінки своїх дітей, подивіться на це під іншим кутом. Якщо виникають питання, перше, що ви робите, ви йдете до лікаря, з'ясовуєте, чи все гаразд з гормональним фоном. Друге питання, якщо ви будете намагатися довести, що ваша дитина не права, а ви праві, ну, з великою ймовірністю вони будуть чинити вам на зло і з великою ймовірністю будуть доводити свою точку зору, знову ж таки привертаючи вашу увагу. Спробуйте поговорити і зрозуміти, чому ваша дитина так чи інакше на це реагує. Чому вашу дитину цікавлять такі відео, така література, що саме їй там важливо, та? Що саме вона у тому знаходить. Отримавши відповіді на ці запитання, вам буде краще зрозуміло, як діяти далі. Тому що тиск і заборона, ну, точно ні до чого хорошого не призведуть. Тут треба просто прийняття, сприйняття, довіра і терпіння. Вірте в своїх дітей. Вірте в те, що в той момент, коли вони будуть робити якийсь свій вибір, він для них буде правильним. І знаєте, напевно, ну да, ми десь не приймаємо, ми десь не згодні, але то їхнє життя, то їхній вибір. Але, ну, звісно, не в 12, так? Я мала таку історію, коли прийшла до мене дівчинка у віці 13 років і сказала своїм батькам, що вона лесбійка. Після спілкування стало зрозуміло, що вона посварилася зі своїм однокласником, з яким начебто дружила, а в неї була подружка, і з нею їй стало комфортніше, плюс соцмережі, і вона зробила такий висновок. Розклавши все якби по поличкам, дитина, ну, там, усвідомлює, що чому вона зробила такий вибір. Та? Там посварилася, тут подружка виявилася ближче, ну а вибір лежав на поверхні. Якщо ще на це додати період статевого дозрівання, то період пубертату, то ми маємо те, що маємо. Тому до таких виборів будьте уважні. Це не остаточний вибір, як правило. Це просто якась певна болтанка, певні спроби зрозуміти, хто я, яка я, який я, що мені подобається, що мені не подобається, плюс привертання уваги до себе. Це достатньо велика, непроста і глибока тема, яку, звісно, краще розглядати в індивідуальному порядку, да, кожен випадок індивідуально, чому, як, з яких причин. Якщо будуть запитання в цій темі, будь ласка, пишіть, я з радістю їх розгляну. З вами була я, Тетяна Литвиненко, на каналі GoITeens.
Пишіть свої питання, пишіть коментарі. До зустрічі! Мирного неба!